Вікенд нової української музики.
Друзі, привіт! Це Радіо Промінь, мене звуть Ксенія Івась, і сьогодні у нас в гостях Отой. Репер презентував в нашому шоу другу частину свого альбому «Темна», частина два. Як це було? Дивіться. Привіт тобі.
Дай Боже.
Як справи?
А, добре, назвемо це так.
Раді тебе знову бачити.
Навзаєм, завжди дуже радий вас бачити.
Про першу частину «Темної» ти казав, що це обряд. Як би ти назвав другу частину?
Ем, друга частина – це прийом у психотерапевта, я б сказав.
Клас. В чому різниця між цими частинами і от що ми взагалі отримали?
<laughs> Слухай, ну, об'єктивно, у двадцять першому році я почав писати першу частину, а, і коли її видав, зокрема, і сам зважав на це, і чув коментарі про те, що, ну, чується, що воно двадцять першого року. Що по сенсам, які там закладені, і по якомусь взагалі професіоналізму, давайте назвемо це так в лапках, написання текстів, воно програє, можливо, частково. І я такий сів і такий, м-м, «Темну два» я хочу повністю переписати, коротше. А, і сів, переписав вісім треків з одинадцяти, і, по суті, «Темна два» — це такий, це версія два нуль, буквально. От, і вона набагато більш злободенна, якщо от слухати альбом від початку до кінця, то а, це така моя персональна сповідь, а, тому що, або персональна якась терапія зі слухачем, тому що починається з треку «Держава живе, людина існує», закінчується епілогом «Хочеш», і там усі треки, вони йдуть від якоїсь дуже загальної теми, такої злободенної, нашої соціальної, суспільної теми, яка парить всіх. І це все загортується у якісь мої максимально інтимні, якісь особистісні переживання. Тому, та, це точно терапія, але набагато цікавіше, ніж перша частина.
На альбомі є чотири фіти. Як ти обирав, з ким із артистів е, робити фіт?
Коли слухаю музику, такий, е, так, мене це теліпає чи ні? Якщо теліпає, я такий, о, прикольно, а хто це? О, прикольно, а я з ним особисто знайомий. Якщо я з артистом особисто знайомий, і якщо мене теліпає його музика, то однозначно make sense зробити щось спільне.
А теми пісень пропонували вони чи ти?
М-м, здебільшого, здебільшого хлопці. Е, я мав, звісно, якесь там аранжування, так, атмосферу, яку я хотів витримати. Е, проте я був впевнений в кожному з артистів, яким я віддавав ці треки. Е, в когось там я просто вірив, так, авансом, в кого, когось я просто знав про його професіоналізм, як от Рома Майк, наприклад.
Його лірика завжди дуже серйозна, глибока, мені подобається, то я просто такий, пацани, робіть, як відчуваєте, я вже приєднаюся. Ви гості тут, покажіть, як треба.
Коли ти приходив до нас із темною частина один, то казав, що твої рідні тебе, тобі робили зауваження, що ти багато лаєшся в своїх піснях.
Так, так.
Весь альбом «Темна» частина друга із ненормативною лексикою. Як так сталося, що кожна пісня explicit? Чи вже бракує нормальних слів, щоб описати реальність?
Ага. Слухай, ну, це не історія про те, що там кожне слово або слово через слово, знаєш, це ненормативна лексика. Якщо в треці навіть хоча б одне слово є ненормативне, то а, трек підпадає під оцей лейб е, ненормативної лексики. Але, знаєш, просто той рівень емоцій, який ми переживаємо, е, от взагалі, в нашій буденності в Україні, він настільки інколи виходить до якихось пікових точок емоційних, так, що описати це нормативною лексикою стає дуже важко. І ця історія як один з художніх засобів. Я відношуся до цього абсолютно просто, як до одного з художніх засобів. А по-друге, чого обманювати? Ми всі матюкаємося в житті. А, а якщо ми говоримо, що музика мусить бути живою, а зокрема реп, який відображення, так, нашого світосприйняття, відображення того, що відбувається навколо, бо саме про це той справжній реп, то як це відображення може бути там без якоїсь частини нашого повсякденного життя? Я, на жаль, в повсякденному житті матюкаюся багато. От, це в мене спосіб такий експресивного висловлення емоцій. Тому і в треках він, звісно, теж присутній цей момент.
Але ж ти такий широкий слов... словниковий запас.
А це я стримуюсь просто, тому що я на радіо, мені сказали не матюкатися. <laughs>
Дивися, на стрімінгових платформах є ж обмеження для вікової категорії. От якщо у словах є лайка, ти замислюєшся над тим, які слова використовуєш в піснях, і що, можливо, їх не почує той, хто не приймає таку мову спілкування навіть у мистецтві?
Так. А, я би матюкнувся тут, але я скажу, що мені фіолетово чуть-чуть. <laughs> Я, чесно кажучи, коли творю, я творю перш за все для себе. От, і для людей, які, ну, приймають мене. Знаєш, якщо воно не дойде кудись в силу там вікових обмежень, то це є добре, бо однозначно те, про що я говорю в своїх текстах і ті життєві ситуації, які я озвучую, це не історія там для дітей, це не казка на ніч, знаєш. Ем, я, звісно, би хотів там, можливо, колись поспівати про Терезу Марію, якби хотів там записати і отримати там аудиторію дітей. Але це не моя ціль. Я кайфую від того, що я роблю, і я роблю це перш за все заради творчості, перш за все заради е, кайфу. Бо музика – це єдине, де я відчуваю себе живим. Все максимально просто.
Ну, чи дійсно зараз такий час, що не можна от висловитись іншими словами?
Думаю, ні.
Ну, чи не падає в такий спосіб культура спілкування і чи не стає рівень культури взагалі, в принципі, нижчим, на твою думку?
На мою думку, ні. Оскільки якщо поза, поза от якимись такими моментними експресивними використаннями ненормативної лексики стоїть якесь твоє набагато глиб, твоє глибше єство, так? І е, твоя наповненість, вона не поверхнева. Мається на увазі там текстова наповненість, де присутні якісь метафори, афоризми тощо. То якщо там десь затисається якесь одне матюкливе слово, воно трішечки, знаєш, це як, це як додати чуть-чуть, чуть-чуть оцієї кориці на булочку, і воно нормально спрацює. А можна, звісно, не матюкатися, але поки що це не мій шлях.
А ти відчуваєш таку відповідальність перед своєю аудиторією? Тебе ж також слухають і підлітки, і навіть діти теж.
Не, до речі, мене не слухають підлітки і діти. У мене моя, моя цільова аудиторія, і ми прям чітко це відслідковуємо, моя цільова аудиторія – це дев'ятнадцять тридцять п'ять років. Це шістдесят сім відсотків моєї цільової аудиторії. І це, власне, ті, до кого я звертаюся, тому що це люди, які перебувають максимально в одному контексті зі мною і в максимально спільній зоні відповідальності суспільної.
А ти не думаєш, що вони можуть, наслідуючи тебе, не копати глибоко, скажімо так, так? Не занурюватись глибоко, а от саме сприймати самі вершки?
Угу. А, ну, ні. Тому що все ж таки сприймати самі вершки – це більше творчість артистів лейблу ENKO. Е, я намагаюся все ж таки робити щось більш авангардне і глибше. Просто там інколи присутня ненормативна лексика. Ще раз.
Ти на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, що «Темна частина два» остання, стане останнім релізом «Отой», а потім в інтерв'ю Суспільному «Культура», так, сказав, що це приманка була.
Ага. Сказав, що це клікбейт. <laughs> Так, так.
Що, спрацювало?
Це останній, останній реліз як артиста-початківця, так. Ну, це факт. Я з цим альбомом ріс. В двадцять першому я почав його писати. Це був мій перший рік такої активної діяльності. А останні треки буквально там місяць назад завершили е, свій, свій шлях написання і е, мастерингу. То, по суті, я проходив весь цей шлях такий становлення. Зараз вже вектори намічені, зрозуміло, що я хочу робити, зрозуміло, куди я хочу рухатися. То, в принципі, так, можна сказати, що зараз вже якийсь частково новий етап творчості.
От цікаво дізнатися, от ти завершуєш етап артиста-початківця.
Так.
Що в тому етапі було найважчим випробовуванням?
А, навчитися сприймати суспільну ненависть. Це найважче. Оскільки, коли ти спостерігаєш за артистами більш популярними на старті, ти думаєш, як круто бути популярним. А потім, коли ти стикаєшся, як людина, взагалі нам не присвійно мати, от бути в полі зору мільйонів. Тому що в часи, коли не було інтернету, телефонів, лише твоє найближче оточення тебе бачило і могло тебе засуджувати чи обговорювати, знаєш, якщо ти там не президент. Зараз настільки легко от стати на видноті, добратися до цього щаблю. І прикол в тому, що нас ніхто не вчить з цим справлятися. І не кожен це морально проходить. То, напевно, найважче в цьому всьому становленні – це от навчитися сприймати те, що дуже багато людей дуже заздалегідь озлоблені до тебе. Чомусь так воно працює. В нас От ти спостерігаєш абсолютно будь-який артист, який починає свою, свою кар'єру, а, знаходиться шалена кількість людей, які просто е, люблять е, налити там в коментарях трішечки дьогтю, е, десь просто там спеціально обгадити якось дуже. І все. А, а, це, а це насправді спочатку дуже б'є. Поки ти з цим не, не навчишся працювати, це, це дуже руйнує тебе.
Як ти навчився з цим працювати?
А, то мені просто все рівно стало.
В який момент?
Коли я зрозумів, заради чого я це роблю. Коли я зрозумів, що навіть якщо там умовно в мене буде там два слухача, я все рівно буду це робити. Тому що, знову ж таки, перш за все роблю для себе, щоб кайфово було.
В пісні «Епілог», «Хочеш епілог», в ній є текст «Я новий буду, точно буду».
Так.
То яким буде новий вектор розвитку Отой?
О, він буде таким більш концептуальним, складнішим. І я б сказав, в плані музики, підходу до музики інтелектуальнішим. Я би назвав це так. Дуже хочу, щоб український реп зазвучав живою інструментальною музикою.
Ти продовжиш працювати із бітмейкером, з яким створював «Темну»?
В тому числі, в тому числі. Проте зараз я хочу написати інструментальний альбом. І щоб написати альбом, жив, де будуть присутні живі інструменти, то все ж таки ми будемо працювати з великим колом музикантів. І Артур Фролов, барабанщик мій, і я думаю, ми будемо запрошувати Женю Пугачова з Hyphen Dash, який ще з Надією Дорофєєвою грає. Дуже круті музиканти, з якими хочеться робити щось круте і масштабне.
Набір музикантів вже сталий, чи якісь вакансії відкриті, ви, можливо, шукаєте когось із музикантів?
Шановні слухачі, якщо ви хочете доєднатися <laughs> до написання альбому, дайте мені знати.
Так-так, є можливість.
Отой Інстаграм, нікнейм Отой Саундс на правах реклами.
Обов'язково підписуйтесь на Радіо Промінь на Ютубі, дивіться наші ютуб-версії розмов, теж на правах ведучої на Радіо Промінь.
<laughs> До речі, та, заходьте на ютубчик, там класно.
Зараз, друзі, на вас чекає музичний бліц із коментарів. Я е, певний час спостерігала за тим, що тобі пишуть люди у коментарях, і от що назбирала. Є запитання, на які ти міг би дати відповідь.
Давай. Йоу-йоу. <laughs>
Отже, я запитую, ти відповідай.
Давай.
Друзі, зустрічайте в вікенді нової музики Ксенія Івась та Отой. Бліц із коментарів. Чи приїде на концерт Рома Майк?
Можливо, приїде до Львова, бо він там живе, а до Києва напряжніше їхати.
Типу, це захід на Мішу Правильного?
Я не впевнений, оскільки моя творчість з'явилась задовго до нього.
А можна десь мінус пащеки скачать?
Звісно, якщо попросите в особисті, я його з радістю вам скину.
Чому мало прослуховувань?
Не знаю. Можливо, через те, що там багато ненормативної лексики.
А ти мене не обманеш, що далі в тексті?
А там... Там не пам'ятаю я. А ну, скоріш за все, не обманю. Але, може, я обманю. Але це вже не про трек.
Хори в бітах нагадують Каньє Веста.
Дякую велике. Це непогане порівняння.
Неочікувані речі, друзі, звучать всередині, то неймовірний кайф. І це ще про е, коментарі. Головне питання у всіх віднині, чи прийде на концерт Рома Майк.
Майк! У! Рома Майк точно буде на концерті у Львові.
Рома Майк.
Буде Рома Майк.
А з чим і коли ти до нас завітаєш наступного разу?
Я думаю, що це буде весна, весна, весна прийде, і я, і я, і я теж прийду.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо на тебе. Дякую тобі за розмову.
Дякую велике, що запросили. Я дуже вас люблю. Привіт, мене звати Отой, репер такий український. Ну, взагалі мене Слава звати. Ми поговорили про мій новий альбом «Темна частина друга» на Радіо Промінь. Ви заходьте на YouTube, там відео буде, де ми про це все говоримо навіть з картинкою, а не тільки як на радіо. А, і я буду ходити в коментарі і читати, що ви там пишете, навіть якщо буде щось погане. Але буду відповідати тільки на те, що приємне. Тому давайте, побачимося.